Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс для того, щоб докачати цей клятий Батл Пасс. Трішечки я підфармив, трішечки квестів я виконав. І ви знаєте, мені здається, що зараз потрібно просто забирати всі винагороди, особо дуже сильно не паритись, тому що ми прямо зараз, скоріш за все, візьмемо і прикупимо собі Батл Пасік для того, щоб все у нас було максимально жорстко пройдено. Отако. Бемц, десять доларів. Так, народ, Батл Пасс повністю відкритий, двадцять відсотків прогреса сюди, ще вісім тисяч ікс пі сюди. І по суті мені лишається все на все трішечки, трішечки левелів. Скільки щас? Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім левелів все на все пройти. В мене на це є майже п'ять днів. І ви знаєте, ну, я думаю, це буде нескладно. Тому давай погнали підбирати всі винагороди. Я хочу прям все-все-все позабирати. По-перше, блінги, сюди на базу. Ще блінги, давай. Щас ми скінів якихось накупимо собі. Так, сто кредитів на базу, ще сто блінгів, ще тисячу коїнів, ще півтори тисячі коїнів, новий пінчик. Давай ще кредити, ще блінги, ще геми, ще геми. Новий пінчик. Очки сили теж нам супер максимально жорстко потрібні. Без них тупо нікуди. Бемц, все підбираємо. сто блінгів теж, ще сто блінгів. Диви, нормально фармимо. Нам ще все на все тисяча блінгів надо. Поїхали, поїхали, поїхали. Ще сто кредитів. Я думаю, що ми це easy наберемо. Просто без ніяких проблем, тому що у нас і геми є, і кредити є, і все, все, все в мене є. Так, спрей сюди, кредити сюди, цю двіжуху сюди. Мені ще вісімсот кредитів, все на все. І у мене є така штука Unlock Any Brawler. Я можу відкрити або Беррі, або тисяча кредитів. Ну, Epic відкривається за дев'ятсот п'ятдесят кредитів. Тому я беру просто кредити. Free, да. Забираю тисячу кредитів, відкриваю Сенді. Сюди на базу, новий легендарний герой. І, ну, мені осталося на все чотири легендарки відкрити. А тепер я відкриваю Беррі. І в мене якраз ще є двісті зверху кредитів. Let's go. Це просто було правильно, бо бачиш, на, на Епіка надо дев'ятсот двадцять п'ять просто поінтів, а я, <laughs> а я тисячу забрав. Ну, я сімдесят п'ять поінтів зекономив, чуваки. сімдесят п'ять зекономив, це значить, вже кайфанув, уже хорошо. Так, забираємо далі кредити. Не знаю, чи на Беррі вистачить мені кредитів, але то, в принципі, мені вже і не сильно важливо, по суті, тому що у мене і так є Сенді. Саме на ню я і збирав. У мене, кстати, вже шістсот із дев'ятсот двадцяти п'яти, так що, по суті, лишається все-на-все ерунда якась. Все-на-все якась ерундошенька. Забираємо ще сотню тут, забираємо в стардропчики щось. А ну, так, очки сили. У мене одинадцять тисяч очків сили, треба їх кудись витратити. Кудись треба викратити. А, ну, звісно, я знаю, куди витратити. Я ще Сенді буду прокачувати. Поїхали, rare, бемц. Так, геми. Давай ще геми. Ще геми давай. Знову блінги, знову стардропчик. Легендарний стардроп, да! Обалдеть! Давай!
Хайперсила! Oh my God! На Нані хайперсила відкрилась. Кайф. Це дуже хорошо, це дуже хорошо. Так, і по суті, я ще двісті кредитів можу залутати, чотириста. Коротше, я Беррі ще докачую в цьому сезоні. Просто Беррі докачую на easy. Не буду я тебе купувати, друже, тому що у мене є Сенді тепер. А за допомогою Сенді ми будемо щас трошки балуватись. Підемо нею в рейтинг, напевно, якийсь, я не знаю. Давай її викачаємо сразу там на дев'яту, чи навіть на десяту силу. Купимо тобі якийсь м-м, гаджет. Правда, я не знаю який. Sweet Dreams. Ага, Сенді наступною атакою закине опонента в сон на одну секунду. Угу. Або гаджет, що Сенді засне на півтори секунди, але повністю відновить Х П. Блін, чесно кажучи, не знаю. Давай подивимося по Star Power, щось придумаємо. О, Sandstorm буде дамажити по двісті п'ять демеджа в секунду. Або Sandstorm буде хілити свого. Давай краще хілити свого він буде. Все, дві тисячі є, потратили. Так, що по гірчикам? Опа, Enemies inside Sandy Storm. О, оце класна штука. Давай візьмемо. Щас ми нормально коїнів провтикаємо, я тобі базарю. Так, а тут ми візьмемо, в принципі, в принципі, в принципі, щоб Х П хілилось ефективніше, напевно, да? Чи ні? Чи може більше демеджа, коли менше Х П? Дай більше демеджа, коли менше Х П. І так буде, в принципі, нормально. Так, е, по гаджету ще поки що не знаю. Ну, цілком ймовірно, що можна на хілку взяти. Давай на хілку візьмемо. Просто візьмемо на хілку, щоб нормально хілитись. Все, по суті, Сенді в мене є. Що в нього тут по скінам? По суті, є отакий от. Обалдеть, пожди, оце класний Сенді. Це обалденний Сенді, чуєш? Отакий скін би на Сенді я би просто прикупив, бо тут ще є отакий. Але по суті, взагалі нема ніяких спелів жорстких, нічого нема. Просто ексклюзивний скін. Але пожди, тут же ж вроді як в Battle Pass дає скін. Да, це ж на Сенді скін. Ось ж він на Сенді. Отакий розовенький і отакий синенький. Ну я б, звісно, з розовеньким гамав би. Я б, напевно, без таким скіном ганяв. Все одно дадуть скін, нащо купувати? Типа ж супер дорогий скін, правильно? Правильно. Тому блінги ми повитрачаємо, напевно, на щось інше. Тут, в принципі, є на що витрачати блінги. Тому давай подивимося, що взагалі в нас є по знижкам, чи взагалі хоч щось продається по знижкам. Hypercharge level п'ять. Обалдеть, це що за штука? Типа п'ять хайперчарджів буде? А, це іменно на цього, на Вольта, я поняв. Я поняв, я поняв. Окей, хорошо. Так, тут ми всякі різні приколи можемо купити, потім п'ятнадцять коїнів можемо прикупити, теж хорошо. X P Double нам дали. І ось що тобі скіни. Угу. На Гейла якийсь цікавий скін, на Матраса якийсь ще дівка, потім Містер Пі і на Бібі. Ну, ти знаєш, поки що скінів якихось супер диких для себе я не побачив. Значить, що ми робимо? Ми просто беремо Сенді. Опа, сюди просто. Сенді, Сенді, Сенді. І погнали, знаєш куди? Погнали в рейтинг. Тому що в рейтингу у мене є капець як багато квестів. І поїхали їх пробувати потихеньку виконувати, тому що, ну, треба розвалити прям конкретно. І, кстати, гемкраб, Сенді тут буде нормально себе почувати. Де та Сенді? Ось до вона. Я її просто пікаю і не парюсь. У мене вона на гаджетах, на суперсилі, на гірах, так що все з нею максимально круто. Її можна навіть на одинадцяту силу бахнути. Ну, хайперчарж, звісно, не знаю, чи на ню треба купувати. Я би, звісно, на кактуса прикупив би собі інший е, гаджет, бо в мене гаджет на кактуса такий собі. Так, що в тебе по демеджу? Ага, поняв, все, згадав, згадав, згадав.
Опа, Френк притягнув мене гаджетом, прикинь, і вбив сразу. Окей, хорошо, значить, що ми робимо? Ми зараз фармимо ульт на Сенді. Блін, ну я даже особо нічого не нафармив. Френк капець валить жорстко. Зараз будемо пробувати якось дефатись. Так, ульт є. Закидаємо ультушечку. І шарф убиває, але шарфа вбивають теж. У нас там є ульта, це дуже хорошо. Чуваки там хіляться в ульті, їх особо не видно. І по суті ми хорошо підфармили. Так, дамажимо, дамажимо, дамажимо. Тут ще шарфік. Блін, я гаджет нажав, вообще протупив, не знав, що він робить той гаджет. Капець, ще не привик, ще не привик. Але ульта майже є, у нас десять гемів є. Надо просто хілитись, надо сейвити Леончика. Чи це, а, це Ніта. Надо сейвити Ніту, кидати ульт, хілимося, розносимо шарфіка. У нас все доволі таки хорошо, просто ходимо і розносимо челів. І все, перемога за нами сюди. Я, звісно, не старплеєр, Ніта старплеєр, але я сейвив капець як хорошо. Ще й, в принципі, це я перший раз просто грав. Гемкраб квести повиконував, рейтингові квести повиконував, та й вообще в цілому хорошо. Фух, поїхали далі. О, гаряча зона. Це теж дуже хорошо, тому що на гарячій зоні Сенді теж буде непогано розносити. Тут і Емс буде хороша, і Сенді буде хороша, і Джесі буде непогана, даже хороша. От в них так і є, в них є Емс. Щас ми сюди будемо заходити, і Емс почне всіх нас бити. І мене вона, звісно, добила, але наші чели давай валять, у нас шарф, проти нас робот, юліана крапка ком. <laughs> Так, вони трошки гарячу зону забирають, але тут наш шарф по ітогу остався живий, це дуже хорошо. Так, Емс треба відганяти чуть-чуть. Я закинув ульт, пацики, заходьте в ульт, не тупіть! Ви ж там хілитись будете! Я ж не для себе закинув його, я для вас його закинув. Стійте в ульті, хільтесь. Так, шарф на хайпері. Обалдеть, він хайпера просто так заюзав. Так, можу померти. Помирати не хочу. Отходимо, нажимаємо sleep. Опа. Отако просто влітаємо. <laughs> Ха-ха-ха! Так, Емс, пішла ти. Ну, звісно, вже розбила мене, бо хілився я менше, чим вона мене дамажила, але головне те, що в мене ульта наполовину заряджена. У мене все, по суті, непогано. Мені щас ульту дозарядить. Так, робота валимо. Накидаємо ульт, хілим шарфа. Емс. Блін, майже розбили. А, ну взагалі не розбили насправді. І шарфу щас капець, але ми забираємо. Шарфу там, шарфа реально вбили в кінці, але ми встигли забрати базу. І я ще й саме більше нахилив, і демеджа в мене саме більше. Ну, старплеєр Емс, звісно, у нього демеджа сімдесят тисяч. Ну, це Емс, це просто імба для цього режиму, тому, <laughs> в принципі, я навіть не здивований. Абсолютно. Ух, квестик виконали. В смислі тисяча шістсот. А, Я вже все повиконував? Хо-хо-хо! Непогано, чуєш? Я думав, я не зможу все так швидко виконати. Мені там треба буде квести щас якісь фармити. Ні, диви, просто все easy. Сюди, сюди. Щас ще й Беррі буде. Ще ще й скінчики на Сенді пошурують. Так, цей мені не сильно подобається. Потім блінги сюди на базу. А потім super rare бем. Потім коїни сюди, коїни сюди. Оцей розовий мені саме більше подобається. Ну він такий, типа, дівчачий, але цей Сенді, в принципі, дівчинка, тому її можна і одягнути. Так, Беррі щас у нас уже буде. Опа, Беррі з'явився. Останній епічний гравець, який в мене є. І тепер пора вибирати міфіка. Якого б міфіка я вибрав? Джина, Віллоу, Ходога, чуваки. Ходог просто таке відчуття, наче імба люта. Давай його, погнали. Так, Сенді останній скін. Цей теж хороший. Цей теж скінчик красивий. Так, надпись Вандал і легендарний стардропчик. Ану. Суперсила на Емс сюди! Хо-хо-хо! Емс буде хілити п'ятсот з чим-то хп за те, що вона включає ульту. Це дуже і дуже хорошо. Кстати, у нас зараз мегадроп, копілочка. Копілочка мегадроп. У мене є п'ятнадцять тікетів, я ще не грав. Треба розігрувати. Бемс. Що, на Сенді мегадроп, погнали? Давай, попробуємо щас. А, але що на Сенді? Нам щас е, вибере ігру, в принципі. Так, у нас Бравл Бол, Френк, Шеллі і... Давай Едгара. Мені пропонують взяти Едгара, чом би і ні, у мене там і hypercharge на ньому, вообще все на ньому куплене. Давай пробувати. У них Леон, Шарф і Матрас. Чи це обіз... А, це обізяна, це обізяна. Окей. Блін, я тут самий нуб по рейтингу, прикинь. Все, розбили шарфа. Френк там гуляє, розносить базу їм. Блін, мене вбили, бо я на м'яча наступив. Але по суті наші чели там все порозбивали, і Френк забиває гол. Вообще хорошо. Кстати, в нього скін на Френк такий, як у мене. Пішли, помагаємо нашому. Ой-ой-ой, Леон. Диви, що робить гамнюк, забив гол. А, тут ще, кстати, е, ці очки сили. Обалдеть, у мене їх чотири вже. Хлопці, давайте не цього. Не творіть ерунди, бо я тут уже сім очків сили маю. Отако hypercharge залітає. Б'ємо всіх просто, м'яча викинув, блін, і чувак його просто відбив. Обалдеть, трошки незручно. Щас нам можуть гол забити, кстати, дуже легко. Обалдеть, він встиг гол забити, йо! Йо-майо, ну, <clears throat> що ж поробиш, тоді ми не змогли забити, він задефався просто. А мені не хватало хп забігти просто в ворота, поняв? Так, кнокаут, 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 кнокаут. В принципі, м-м, таке відчуття, наче Бель хорошо, но я би взяв би Спайка. Я би взяв би Спайка, там теж, ну, дальність непогана. Сидиш, кайфуєш собі, можна брати Спайка спокійно. У них Шарф, Джин і Френк. Не знаю, що Френк тут буде робити проти нас, якщо чесно. Просто абсолютно не знаю. Так, Джин, здорово. Ну, Джин, типа, буде підтягувати, поняв?
Обалдеть, Френк вообще всіх розбив. У нього ще хп даже оставалось. Як так? Так, Шарф, іди отсюда. Я один остався? Ні. Убив Джина. І шарфа убить не можу. Хілиться гамнюк. А откуда він мене бачив? Обалдеть. Все, хана, да? Ульту, братуха. І ще раз попади, в нього тисяча хп. Та куди стріляв? Куди ти стріляєш? Це ти хана, брат. Напевно, Пейперу хана. Пейпер без ульти нічого не зробить шарфу. Но в Пейпера є hypercharge. Це наша можливість ще засейвитись. Наша можливість перемогти. Обалдеть, вона і ульт потратила, і те, і все. І ще й програла, йо-майо, вже другий раз програємо на цю копілку. Ні, кенти, щось, походу, з копілкою мені точно не, не, не катить. Можна ще третій раз спробувати, чисто попробувати. Кстати, мені дали стардропчик безкоштовний. Бем-бем-бем. Рейерний, ну нічого страшного. На шару, то на шару. Погнали, попробуємо ще ще раз. Якщо, звісно, не пощастить, то підемо в щось інше. Гемкраб. Гемкраб, гемкраб, гемкраб. Що би взяти на гемкраб нам? По суті, дуже непогано буде у мене. Ем, цей чувак, я би взяв Тіка. Давай попробуємо. Я би просто напльовував Тіком, і все було би, типа, окей. У мене ще Тік такий нормальний, поняв? Правда, гаджет оцей на Тіка в мене, типа, не дуже. Не самий хороший гаджет. Ще, кстати, з модифікаторами, прикинь. Так, ну ми пробуємо, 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 пробуємо валити всіх. Так, там Ем з ультою. Я накидаю капець. О, вбили, вбили, вбили. Хорошо. Рознесли ще одного. Хорошо, давай. Пема валим теж. Так, у Емс дуже мало хп. Обалдеть, заново пішло. Ну я настрілюю просто як можу. Ой-ой, мені плюху таку бахнули крепку. Так, п'ять секунд. чотири. Все, перемога. Хорошо, хорошо. п'ятдесят сім тисяч демеджа я наніс. Вообще кайф. Ще й квест виконав. Ну, з квестами вже насправді байдуже, тому що квестів вже я і так виконав багато. Хух, непогано. Ну, хоч перемогу получили і вже супер. Вже максимально супер. Батл Pass пройдений. Просто обалденно. Дали мені, кстати, плеєр іконку таку. Ну, у мене якийсь дракон, не знаю, де він взявся в мене, ну непогано. Кіт у мене фаворит герой. Дуже класно. Хух. В принципі, друзі, що хочеться сказати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчілос. І всім пока-пока.